Від початку повномасштабної війни Ямпільська громада прийняла близько 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Серед них є люди, які стали жертвами чи свідками воєнних злочинів. Їх фіксацію в Україні почали в перші місяці війни, аби винуватці понесли покарання у судах міжнародному та українських. В такому проєкті працює вінницька журналістка Ірина Ярошинська, з якою ми зустрілися, аби люди більше дізнались про можливість засвідчити воєнні злочини.
Проєкт з фіксації воєнних злочинів започаткований українськими журналістами 7 квітня 2022 року. Це відбулося тому, що саме в цей період українські війська почали масово звільнювати окуповані території Київської області, Чернігівської області. І саме тоді люди побачили, скільки багато біди наробили рашисти на нашій землі. На місце тоді виїжджали працівники прокуратури, правоохоронних органів, слідства, судових органів, але всі бачили, що в них просто не вистачає фізично рук для того, щоб по гарячих слідах можна було фіксувати ці злочини. Тоді звернулися до людей України, тих, хто в мирний час працював з, скажімо так, ну, з людьми, тобто вміє вислухати, вміє поставити питання, вміє занотувати. І тоді відгукнулися журналісти, психологи, соціальні працівники, тобто усі ті, хто можуть на волонтерських засадах працювати саме у цьому напрямі. Саме наша група, вона невелика, складається з 5 осіб. З 7 квітня ми зафіксували на сьогоднішній день понад 100 випадків злочинів рашистських окупантів на українській землі. Це історії, які трапилися у Київській області, Чернігівській та Сумській. Тобто ми поки пропрацювали ці три області. Також хочу відзначити, що 14 з цих справ на сьогоднішній день вже передані до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Ми працюємо з нашими партнерами, польською юридичною агенцією. Ми збираємо ці матеріали, адвокати в Україні, також наші партнери, їх опрацьовують, готують і передаємо до Польщі, а Польща вже через Міністерство юстиції передає їх до Кримінального суду у Гаазі. Напряму Україна, на жаль, не може поки передавати справи до Гааги, тому що Україна не ратифікувала Римський статут. Тому Коли саме трапилася ця ситуація, 42 країни світу звернулися до українського керівництва з пропозицією, що вони можуть від свого імені подавати документи про злочини російських окупантів, які були вчинені на території України.
Ця фіксація, вона передбачає якісь правові вимоги, чи вона в довільній формі ви це робите?
У нас є спеціальний опитувальник, який складається з 25 питань. На початку ми обов'язково беремо згоду у людини, включається запис і відеозапис обов'язково.
Відео, аудіо.
Коли у нас нема можливості працювати тет-а-тет з потерпілою особою, ми працюємо через Zoom, це також приймається для розгляду у суді. І ми ставимо цих 25 питань, людина відповідає, ну, там обов'язково іде ідентифікація людини, то потрібно і паспортні дані, і прізвище, ім'я по батькові. І після того, як вона відповість на ці 25 питань, ми в кінці також питаємо про те, що даєте ви дозвіл на те, щоб усі отримані нами інформація була використана для Міжнародного суду у Гаазі. І людина обов'язково має сказати «так, я згодна».
Чи важко вам психологічно дається ця робота?
На початку роботи ми пройшли короткострокове таке, кількагодинне навчання у психологів, які вчили нас, як потрібно працювати з жертвами, з людьми, які потерпіли від насильства. І коли ми проходили це навчання, здавалося, що так, я зможу виконувати ці вправи, я зможу собі ставити ці блоки, умовно так скажемо. Бо там не тільки як говорити, як сприймати, але й навіть як правильно потрібно сидіти, як ставити руки, ноги. От. Але потім, коли ми почали працювати, ви знаєте, на теорії це, здається, легко, а коли ти чуєш і пропускаєш через себе увесь цей біль, це дуже боляче і це дуже виснажливо. Але з іншого боку, я розумію, що я маю все одно захищати себе від цього, тому що дуже легко вигоріти, зійти з дистанції, зануритись у цей біль, у це горе, але тоді хто буде працювати? Тому для того, щоб працювати, а роботи дуже є багато ще досі, ми мусимо все-таки вміти працювати з болем.
Коли говориш з людьми старшого покоління, які пережили Другу світову війну, вони кажуть, що фашисти такого не робили в свій час. Ви коли оці всі випадки чуєте, у вас як взагалі ви це все сприймаєте і Що можете сказати, фашисти чи ще переплюнули фашистів?
Гірше. Да, ще гірше, тому що немає саме в цій війні сучасності, у неї немає аналогів через саме використання зброї, використання авіації, через оці такі килимові бомбардування, які застосовують. Тобто такі злочини проти людства, які творяться зараз, їх не було під час Другої світової війни. Але разом з тим хочу сказати, що завдяки сучасним технологіям у нас зараз є можливість дуже швидко знайти усіх причетних до злочинів. Це і відслідковування по GPS, це і впізнавання по обличчю, це будь-які сліди в соціальних мережах. Тому на сьогоднішній день, от, наприклад, по терористичному акту, який трапився у Вінниці 14 липня, вже на другий день були з'ясовані імена 5 виконавців, із них один той, хто віддавав наказ, 4, які їх виконували. І саме по цьому випадку Вінницька прокуратура сьогодні проводить розслідування, і справа буде розглядатися у Вінницькому міському суді. І навіть якщо ці люди не приїдуть, ну, зрозуміло, вони не приїдуть на суд, згідно міжнародного права суд може виносити і виносить рішення без присутності обвинуваченої особи.
Із цих 100 справ, якого вони характеру, і оці, які пішли в Гаагу, що саме, ну, хоча б в загальних рисах?
Та пам'ятаю кожну, абсолютно кожну справу. Вони усі пов'язані зі смертями, хоча ми фіксуємо не тільки там, де є людські жертви, але там, де є і майнові ушкодження чи майнові втрати. Але дійсно кожна людина – це всесвіт. І коли ти бачиш, скільки вбивається оцих унікальних людей, і наскільки дійсно, от ми раніше так не цінували життя і не розуміли, яка в ньому цінність. З тих справ, які ми передали вже до Міжнародного кримінального суду у Гаазі, дуже мене вразила історія Олександра Чекмарьова, який разом з своєю сім'єю 6 березня намагався евакуюватися з Бучі, і вони їхали, не затоновані були вікна, було видно, що двоє дітей маленьких у машині, він з дружиною, у них просто впритул вистрелили з БТРу, його вибуховою хвилею викинуло з машини, йому відірвало ногу, і він просто сидів і дивився, як горять живцем його двоє дітей і дружина. І саме цей чоловік з дружиною у 2015 році переїхав до Київської області з Донецької області. І він тікав там від біди, вона його наздогнала тут. Друга історія, яка також вкрай вразила, трапилась у селі Мотижинки на Київщині. Двоє волонтерів з Житомирської області, які привозили допомогу на окуповану територію у село Мотижин, попали до рук рашистських окупантів. Ну, вони не просто попали, скажімо так, їх здали місцеві колаборанти, і їх 2 доби катували, тримали навстоячки у каналізаційному люкові з зав'язаними руками. І через 2 дні їх повели на розстріл. І їх випустили на поле, почали стріляти. Роману одразу попали в голову, він загинув. А Андрію, який вижив, він отримав 5 наскрізних кульових поранень. І у нього було 10 отворів у тілі, він стікав кров'ю, і від цього він втратив свідомість. І рашисти, вони вирішили, що він загинув, розвернулися і поїхали. Він, стікаючи кров'ю ще 4 кілометри у березні, повз по полю, доповз до якогось села, де йому надали допомогу. Ще дуже вражаюча історія про реабілітаційний центр для чоловіків, які проходили реабілітацію. І там у них був... Їх там було 20 чоловік, і вони викликали підозру, що роблять 20 чоловіків в одному приміщенні. Їх одразу сприйняли, що вони переодягнуті солдати ВСУ. А насправді вони не були солдатами, це були чоловіки, які лікувалися від алкогольної та наркотичної залежності. Один з них був без ніг. І рашисти прийшли у це їхнє приміщення і почали просто їх всіх розстрілювати, цих хлопців. Оцей, що був без ноги, його з друзів хтось просто викинув через вікно, і він лежав під вікном, таким чином він рятувався. І, значить, з усіх 20 вижив тільки один, вони його прив'язали до машини і просто таскали по селу з вивернутими руками назад. І він каже, що я розумів, що я маю обов'язково встояти на ногах і бігти за машиною, тому що якщо я впаду, в мене руки виламаються просто. Потім вони його тримали також у каналізаційному люкові. І йому вдалося вижити, тому що він не був для них надто цінним, було дуже багато людей, яких вони до того розстрілювали. Ще коротко страшна дуже історія батька і доньки, яка була у чорному одязі, і вони перебігали, коли там рашисти вже заїхали в село, вони просто перебігали з однієї хати в другу і в неї вистрілили. І цей батько взяв доньку на руки і виносить до них, що, типу, що мені робити, куди мені йти з нею.
Вони кажуть, ну хочеш, а чого ви стріляли? Тому що вона була в чорному одязі, а нам сказали, що українські солдати ходять в чорному одязі. Він каже, що мені тепер робити, куди мені йти з нею? Ну хочеш, ми можемо її забрати до нашого лікаря. Він говорить, що я одну не віддам, я тільки з нею поїду. Ну то якщо ти їдеш з нею, то ми тебе потім обов'язково розстріляємо, бо ми їдемо на свої позиції, ти побачиш це все і ти не будеш в живих. І донька таки померла дорогою, не встигли їй надати допомогу. А цей чоловік місяць провів у полоні, але він залишився живий, але має отакий біль. І він ще там така ще деталь. Коли вона померла, його тримають у полоні, а донька просто лежить мертва. А там вже яма, куди скидають усіх. І він дуже просив цих солдат, що привезли, що не кидайте мою доньку в спільну яму, я її потім не знайду. Закопайте її окремо. Ну, вони такі добрі, закопали її окремо і поставили палку на цю могилу і просто на пакетику, целофановому пакетику, маркером написали, що це Яся. Він сказав, що її звати Яся. І отак по цьому пакетику, який відцвів, чоловік знайшов свою доньку. Взагалі, я так розказую три історії, але я вже згадую їх безліч, тому що дійсно їх більше 100 пройшло вже через наші руки і є що розказувати. Тому ми не тільки документуємо ці історії, ми також їх... У нас є журналістський проєкт, і ми розміщуємо відео, звичайно, з дозволу опитувальних, розміщуємо це відео у соціальних мережах, на YouTube-каналах. На YouTube-каналі у нас є значить, свій канал у Фейсбукові, у Тіктокові.
Як канал називається?
Знаходимо відповіді з Інною Золотухіною. От. І там от ми розміщуємо всі ці історії, ми робимо титрування українською мовою, російською і англійською для того, щоб якомога більше людей дізналися про ці звірства. І дуже важливо, щоб не тільки ми зараз на даному етапі це розслідували, це дуже важливо те, чим ми займаємося, це дуже важливо саме для людей, які потерпіли, які постраждали, яких болить. Тому що якщо вони не будуть бачити справедливого покарання, вони дуже швидко втрачають сенс жити. Тому це потрібно передусім для тих, хто постраждав. Чому ми не маємо права чекати, поки закінчиться війна, для того, щоб зібрати ці свідчення? Адже докази мають таку властивість, як зникати. Люди забувають, пам'ять стирає погані спогади. Тому дуже важливо по гарячих слідах або якомога швидше, поки ще людина пам'ятає, знає, поки в неї це болить, вилити це все на папір, розказати і передати. Тому дуже прошу не зволікати з цими свідченнями і не чекати, поки закінчиться війна. У нас немає цього часу.
Є такі жахливі злочини, що люди не можуть про них розповісти, чи Не хочуть, ну, щоб ще раз не повернутися в ті жахливі, як з цим бути?
Зазвичай усі респонденти, з ким ми працювали, вони дуже хотіли розказувати свої історії. Видно, що воно їх дуже болить, хотілося вилити цей біль. Дійсно, є такі історії, коли людина закривається в собі і настільки їй важко буде пережити цю ретравматизацію, що вона не готова говорити. В таких випадках у нас є пул психологів, ми передаємо, якщо людина хоче говорити, але не може, ми передаємо в роботу саме цей кейс психологам, і вони працюють вже з цією людиною, а далі вже він дивиться, психолог, по стану, чи готова вона говорити, чи ще поки ні. А також зазначу, що ми не працюємо з жертвами зґвалтування і з дітьми. Для цього є спеціально навчені люди, і якщо ми знаємо такі історії, ми їх передаємо своїм колегам напряму.
Чи відомі вам випадки, чи якось ви контактували із якимись міжнародними організаціями, які також долучаються до збору злочинів? Фактів.
На даний момент ми співпрацювали з командою з Великої Британії, які знімають, вони спеціалізуються саме на документуванні саме через фільми. І от ми були фіксерами, працювали з ними саме з Великої Британії. Також в Україну зараз приїжджає дуже багато міжнародних організацій, які також намагаються це зробити. Це дуже добре, тому що все одно все це зійдеться в одному суді, і чим більше там буде свідчень проти головного диктатора, проти якого ми зараз збираємо ці свідчення, тим буде краще. Ну, власне, Міжнародний кримінальний суд, він виносить вироки тільки по найпершим особам. Тобто це ми зараз говоримо про Путіна як головнокомандувача, і саме проти нього будуть здійснені усі ці заходи.
Оці покарання, про які ви говорите, невідворотні для безпосередніх виконавців, це буде йти через українські суди чи міжнародні?
Так, це буде йти через українські суди, і вже на сьогоднішній день є 8 прецедентів, 8 історій, коли були винесені вироки саме солдатам і командирам цієї найнижчої ланки, які були виконавцями злочинів. Перша історія це стосувалося там Чернігівської області, там, де солдат застрелив чоловіка 62-річного. Друга історія це стосувалася двох солдат. Першому солдату тоді дали, російському дали 12, ні, йому дали довічне ув'язнення, двом другим солдатам вже дали по 12 років.
І далі ми вже спостерігаємо, тому що ми відслідковуємо ці історії, тобто на сьогоднішній день українськими судами винесено вже 8 вироків по кримінальним злочинам, по злочинам військовим злочинам, здійсненим російськими окупантами на території України. І ця справа продовжується і надалі. Це те, про що я говорила, що ми дуже швидко зараз встановлюють особи, а якщо це тим паче людина перебуває у полоні, то дуже легко вже її притягнути до відповідальності.
В Ямпільській громаді майже 5 тисяч переселенців і, звичайно, люди різних доль і теж багато пережили. Чи, можливо, хтось почує і звернутись до вашого проєкту, щоб залишити свої свідчення?
Так, я дуже прошу переселенців, які постраждали від рашистської окупації, які втратили рідних і близьких, які втратили майно. Ви можете звертатися до нас, ми проведемо з вами анкетування і вашу справу також ми долучимо і передамо до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Я залишу свій номер телефону особистий, на нього можна звертатися, ми будемо домовлятися про проведення інтерв'ю. Це не обов'язково, ми маємо зустрічатись особисто. Ми інтерв'ю проводимо, якщо на відстані, то у Zoom, і вони також приймаються стороною захисту.
Чи в соціальних мережах, чи десь в інтернеті можливо з вами зв'язатися?
Так, можна зв'язатися через мій особистий аккаунт, мене звати Ірина Ярошинська, або через аккаунт нашого проекту, який так і називається «Знаходимо відповіді з Інною Золотухіною».
Дякую вам.